Лідерство й керування. Два етапи творіння. Звичка два базується на засадах особистого лідерства, а це означає, що лідерство – це перший етап творіння. Лідерство – не керування. Керування є другим етапом творіння. І про нього ми поговоримо в розділі, присвяченому звичці три. А лідерство має передувати керуванню. Визначальний чинник керування, як мені найкраще досягти певних цілей, лідерство ж керується принципами, лідерство ж керується принципом, яких саме цілей я хочу досягти. За словами Пітера Друкера та Ворена Бенніса, менеджмент – це правильне виконання, а лідерство – виконання правильного. Керування – це ефективність сходження драбиною успіху, а лідерство визначає, чи на правильну стіну спирається та драбина. Швидко збагнути різницю між цими поняттями допоможе така вправа. Уявіть групу підлеглих, які продираються крізь джунглі з мачете в руках. Вони виконавці, вони розв'язують проблеми, вони пробиваються крізь хащі, вирубуючи їх. За ними йдуть керівники, гострять мачете, пишуть виробничі інструкції, придумують програми розвитку м'язів, запроваджують новітні технології і складають робочі графіки та програми корекції для тих, хто орудує мачете. А лідер – це той, хто видирається на найвище дерево, окине оком ландшафт і закричить: «Не ті джунглі!» Але як часто густо відповідають заклопотані виконавці й керівники: «Замовкни, у нас є прогрес». Індивіди, групи й підприємства часто такі заклопотані тим, що, щоб продиратися крізь хащі, що навіть не усвідомлюють навколо них не ті джунглі. А швидкі зміни в середовищі, у якому ми живемо, роблять потребу в ефективному лідерстві актуальною як ніколи. У кожному аспекті незалежного та взаємозалежного життя. Нам більше потрібні бачення, пункт призначення і компас, набір принципів чи вказівок, ніж дорожня карта. Ми часто не знаємо, якою буде місцевість, що лежить попереду, і що нам знадобиться, щоб її перетнути. Багато що залежатиме від нашого вибору, але внутрішній компас завжди підкаже нам напрямок. Ефективність, а часто навіть виживання, залежать не лише від того, яких зусиль ми докладаємо, а й від того, чи в правильних джунглях ми цих зусиль докладаємо. А перетворення, які відбуваються практично в кожній галузі й професії, вимагають ставити на перше місце лідерство.
а вже на друге керування. У бізнесі ринок змінюється так швидко, що багато продуктів, послуг, які ще кілька років тому цілком задовольняли потреби споживачів, сьогодні застаріли. Проактивне, сильне лідерство мусить постійно моніторити зміни середовища, особливо звички й мотивацію покупців, і надавати все необхідне, щоб потрібним чином організувати ресурси. Такі зміни, як дерегулювання авіапромисловості, підвищення вартості охорони здоров'я й краща якість та більша кількість імпортованих автомобілів суттєво вплинуть на бізнес-середовище. Якщо підприємства не будуть моніторити середовище, зокрема власні робочі групи, і застосовувати креативне лідерство, щоб не збитися з правильного курсу, то хоч би яким досвідченим було їхнє керівництво, вони приречені на невдачу. Ефективний менеджмент без ефективного лідерства – це, за висловом однієї людини, це те саме, що ставити рівно стільці на палубі «Титаніка». Жоден успіх керування не може компенсувати провали в лідерстві. Проте лідерство лишається непростим завданням, бо дуже часто парадигма менеджменту нас не відпускає. На останній сесії програми підвищення кваліфікації керівництва, що тривала рік у Сієтлі, до мене підійшов президент однієї нафтової компанії і розповів свою історію. Стівене, коли ви в другому місяці пояснювали різницю між лідерством та менеджментом, я переглянув свою роль як президента компанії і збагнув, що ніколи не приділяв уваги лідерству. Я дуже переймаюся менеджментом і буквально згинався під тягарем сучасних труднощів та будівельної логістики. Тому я вирішив відійти від менеджменту, керувати за мене можуть інші люди. Я хотів бути справжнім лідером, вести за собою компанію. Попервах було важко. Я болісно відвикав від того, щоб хапатися за різні нагальні проблеми, які були в мене під носом і давали відчуття, що справи успішно просуваються. Я сам не відчував особливого задоволення, коли взявся розв'язувати проблеми напрямку розвитку. Створення сприятливого середовища для роботи, глибокого аналізу проблем, відкриття і використання компанією нових можливостей. Інші теж потерпали від радикальних змін у процесі роботи. Раніше я завжди був із ними на зв'язку, і тепер їм цього бракувало. Вони хотіли, щоб я був доступним, реагував, щодня допомагав розв'язувати їхні проблеми. Та я не здався. Я був переконаний, що мушу стати для компанії провідником, і я ним став. Нині наше підприємство цілковито змінилося. Ми краще орієнтуємося в тенденціях галузі. Наші доходи зросли вдвічі, а прибутки в чотири рази. Я займаюся лідерством. Я переконаний, що батьки теж часто потрапляють у пастку керування, думаючи лише про контроль, виконання й правила замість скеровувати, ставити мету й плекати родинні почуття. Ще більше нам бракує лідерства в житті загалом. Ми дбаємо про те, щоб результативно ним керувати, встановлюємо собі цілі й досягаємо їх, не з'ясувавши для себе як слід, що для нас важливо, що має цінність. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Дякую, до зустрічі!